Мої вітання всіх на каналі Садочок Мрії Надії. Стою я біля своєї цієї наперстяночки. Дивіться, вона <laughs> мого росту. Е, одразу я поливаю і знімаю для вас відео, що нове заквітувало, тому що посуха, жара, в нас так і не було дощику. Кожен день щось розцвітає, буквально пару днів і відцвітає. Тому буду поливати, там напір дуже маленький, і я ложу там, де гортензії, шланг і хвилин п'ять проливаю. Тому буде таке відео. Трошки буду поливати і показувати, що заквітло новеньке. Бистренько пробіжуся. О, на жаль, земля як камінь, я ж кажу, дощів немає, тому ось уже, я вже вам показувала, але вона тільки починала заквітати. Гвоздика турецька, повно вже розпустилася, швидко все відквітовує, я ж кажу. От, красуня гвоздика, така ось. І така, яка я сіяла, ще з'явився, бачите, ось я поливаю гортензію і показую вам квіточки. Ось біля цієї гвоздички турецької, вони все ж таки будуть різні кольори, і ось така темна. Світла і темненька така гвоздичка. Це мої кашпошечки, тут уже лобелія. О, ой, голуба, дивіться. А була вся біла, писалася. Ой, клас, і голуба. Це тільки замітила, не замічала. Ой, яке гарне кашпо. Біла лобелія, голуба і фіолетовий алісум. Клас. І заквітла моя, боже, жимолость так пахне, аж голова кружиться, такий запах. Перша моя лілія, темно-бордова. Але це моя так лілія, розумію, бо ці, що е, куплені, то все вони тільки, це якісь трубчата, якась трубчата лілія. От. А там тільки ще бутончики. І ось так невзрачненько квітне цей стахіс, як кажуть, овечі ушки. Ну, я думаю, що його всі полюбляють за те, що він, за його листячко.
Яснотка крапчата, ой, це леопардова ця, обрізала я, щоб не насівалася, і насіння зараз посуха не тратило сили. Але ось тільки полила і одразу вилазять дуже багато. От, слимаків. Вони теж вже ж там мучаються, до тільки де волога, вони одразу вилазять. Тоді знімала лаванду, було яскраве сонце, і так її гарно не було видно, як наразі. Гарно квітує. От. А райграс бульбоносний, коли ось випускає вже такі великі колоски, і він уже був такої величини, що закривав ліатріс, то я, то я підстригаю його. І колоски ці, щоб ось убираю. І він такий собі охайненький кущик лишається. От. Так. Красиво. Нам би дощика. Ніяк він до нас не хоче, все минає. Вже всюди був, окрім нас. Так, і все-таки я вирішила викопувати дерен Елегантісіма, бо він пропадав і пропадав. І дивіться, що, як вияло коріння. Але тут, бачите, лишилось біле, яке, ну, всасує. Що я буду зараз робити? Я спробую його зачеренкувати. Е, тому я не знаю, я подивлюсь відео, я обріжу ось, мабуть, до цих листочків. Отак, до перших, щоб йому було легше. От, а там він, надіюсь, розпушиться. От. Отак обріжу. І ось всажу під бутилочку. Тому що от він не потягне багато. Я надіюсь, гілки вони ще нормальні. Поставлю в корневінчик, а це буду садити під бутилочку зараз. Ось такі шкідники. Дивіться, сипала ентацид, проливала хімією. І відкопуючи, я знайшла ще одного хруща. Ну, тут, видно, не один постарався. Можливо, деякі вмерли, а ще приліз доїдати. В общем, отака ось ситуація. Дуже жалкую, дуже мені подобається цей дерен, але я надіюся вкорінити. Ці гілочки поставлю я на ніч воду з укорінювачем, а завтра буду пробувати вкоріняти.
Обрізала я квітоноси і гейхер. Надіюсь, їм буде легше наростити листячко, не буде зав'язувати насіння, мені порекомендували. І ось так виглядає грядка в полутіні. Примули, хоча й поливаю, все одно їм тяжко. От, і цей вже дзвоник практично відквітнув. Бачите, як швидко. Буквально пару днів назад я вам показувала, що відкриваються квіточки. А це він навіть і не заквітає, а в'яне. Не хватає води поливати стільки, я просто не уявляю. Це треба тонни води, щоб ну, ну, це все вижило. Я просто не уявляю. От, а польєш з вечора, то починають слимаки вилазити. Тому е, перці, баклажани треба поливати зранечку. Тоді вони на сонечко не хочуть вилазити. Ось. І заквітовує моя великоквіткова ромашечка. Ось. Ось наразі так. Чекаємо дощик. Дівчатка, хлопці, кого пройшов. Леля за мною ходить теж. Відійшліть нам, пожалуйста, дощик. Ми вас дуже просимо. Леля, нельзя на гряду. Нельзя на гряду. Тоже хекає. Вже почти восьма година вона хекає. Жарко, дуже жарко. Добре, буду з вами прощатися. Ой, кажу вам до побачення. І до зустрічі. Всім тихої і спокійної ночі. І мирного неба над головою. До зустрічі!